Загорівся check engine? Не панікуйте, поки не подивитесь це відео. Ця лампочка – об'єкт мемів та страх водіїв. Коли вона запалюється, ми думаємо або «а що знову?» Ну, або «а що цього разу?» І скільки це буде коштувати? Тому що ця маленька лампочка означає: увага, щось не так з двигуном. Але що саме не так і що робити? Сьогодні ми розберемося з чеком engine. Перш за все, без паніки. Check engine загоряється, коли електроніка автомобіля виявила несправність у системі двигуна чи суміжних вузлах. І не лише несправність, а будь-яку невідповідність заводським параметрам. Для зовсім недосвідчених водіїв скажемо, коли ви вмикаєте запалення, а індикатор чек на кілька секунд загоряється і гасне, це нормально. Так працює самодіагностика автомобіля. А от якщо ця лампочка не гасне, тоді вже треба розбиратися. Причину цього сигналу безліч. Іноді це елементарна дрібниця, ну, скажімо, нещільно закрита кришка бензобака після заправки. Так-так, навіть таке трапляється. А інколи якийсь датчик дає збій або виходить з ладу. Ну, наприклад, датчик кисню у вихлопі чи датчик масової витрати повітря. Можуть барахлити й свічки запалювання чи котушки. Двигун почне троїти, і чек одразу про це вам повідомить. Збої в паливній системі або проблеми з каталізатором теж часті винуватці. Отож, спектр причин від незначних до дуже серйозних. А яка причина check engine траплялась у вас? Можливо, було щось несподіване? Напишіть про це в коментарях. Тепер, як діяти? Якщо індикатор горить постійно, але автомобіль їде нормально, швидше за все проблема не критична. У такому разі панікувати не треба. Спокійно завершіть поїздку і при першій нагоді зробіть діагностику. Якщо треба, експерти екосистеми автомобіліста exist.ua можуть порекомендувати вам СТО, яким можна довіряти.
Також діагностику можна зробити самостійно. Для цього треба придбати елементарний OBD-сканер. Деякі є і в нашому асортименті. Залишу посилання під відео. Окремо варто сказати про ситуації, коли check engine почав миготіти. Оце вже серйозний сигнал. Зазвичай миготіння означає суттєвий збій. Ну, наприклад, пропуски запалення, коли двигун явно працює нерівно. Машина таким чином попереджає про ризик пошкодження агрегатів. У такій ситуації бажано одразу скинути оберти, зупинитися в безпечному місці та за можливості не їхати далі своїм ходом. Краще викликати евакуатор або дуже обережно прямувати на сервіс, щоб розібратися на місці. В такій ситуації стане в пригоді інший наш сервіс – допомога в дорозі 24/7 Exist Assistance. Наприклад, купівля стандартного пакета дешевше, ніж один виклик евакуатора. До речі, а у вас колись миготів чек? Що виявилось причиною? Також напишіть в коментарях. А буває так, що індикатор спалахнув, а потім зник. Якщо чек загорівся, а згодом сам погас, ну, можливо, причина була тимчасова. Наприклад, волога десь потрапила і висохла, або ж ви усунули проблему і електроніка це зафіксувала. В такому разі хвилюватися не варто, якщо машина працює справно. Але якщо чек загоряється регулярно, навіть якщо згодом гасне, проблему все одно треба знайти та вирішити. Інакше маленька неполадка може перерости у велику. Тож пишіть в коментарях, що робите, коли бачите цей жовтий сигнальчик. Одразу їдете на СТО чи сподіваєтесь, що саме минеться. Ну а ми в екосистемі автомобіліста exist.ua бажаємо вам, щоб ваша автівка була справною та тішила вас безпроблемною їздою. І щоб лампочка чека ніколи не заставала вас зненацька. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.